Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. Хочу вам сьогодні швидко показати, як квітують наші хризантеми навіть в морозну погоду. Погляньте, сьогодні вночі був мороз -2. Ось так замерз наш ставочок і вже такий крига. Крига ось така, погляньте. А нашим хризантемам нічого не сталося. Ось вони так гарно виглядають. Погляньте, вони з кожним днем все краще і краще виглядають. Погляньте, які красуні. Неперевершені. Кожного дня заквітає якийсь новий сорт і дивує нас. Пізніше буду знов знімати відео про сорти з назвами, з номерами. А зараз швидко пробіжусь, покажу вам, що у нас квітує, тому що кожен день вибираємо, висилаємо, становиться їх менше. Погляньте, як гарно. Такий морозець на ній. І поки ще є що знімати, то я вам трохи назнімаю, покажу. Дуже мені ось ця подобається ромашечка. Дуже гарна. Це інша ромашка, це не та, що була в попередньому відео. Це інша. У нас таких, що схожі на ромашки, декілька сортів. Ну, саме білої ромашки, а різнокольорових ромашкоподібних теж дуже багато. Дуже багато, тож буду вам все показувати. Неперевершені красуні. Все виглядає дуже гарно. Оця мені, вона направда дуже мені подобається, коли вона росте в відкритому ґрунті. Вона просто неперевершена. Ось дивіться, яка біла теж гарна. Білі, червоні. Ці червоні моноподібні, гляньте які.
Ось теж якась ромашкоподібна червона розквітає. Ці анемонові просто, просто супер. Такі гарні, що я вам не можу передати. І знаєте, що я вам хочу сказати? От дуже часто люди питають, пишуть: допоможіть, будь ласка, впізнати сорт. Як його можна впізнати, як, наприклад, заходиш у Facebook і там стільки є похожих сортів, але зовсім різні назви. Тож вгадувати назву якоїсь квітки — це нереально. Тож я не раджу це комусь робити. Якщо маєте сумніви, а хочете дуже підтвердити назву цього сорту, то вам потрібно просто купити такий самий сорт десь з назвою, посадити їх поруч і потім вже спостерігати за ними. Якщо вони все однаково ростуть, квітують, розвиваються, то значить це той самий сорт. Ось єдиний така порада, що як можна ідентифікувати якийсь сорт хризантеми, так само півонії, ви їх садите і спостерігаєте, чи вони в один час квітують, дивитесь листочки під листочками, і тоді вже можна ідентифікувати.
Кожну пелюстку.
А так по фото, знаєте, одне фото, знаєте, може воно квітує там в серпні, а ваша квітує в листопаді. І ви побачили, о, ідентична, сорт підписаний, от така і в мене. Але вони зовсім в різні часи квітують, і це зовсім різні сорти. Тож так ідентифікувати якийсь сорт я нікому не раджу. І, <laughs> знаєте, мені дуже дивно, коли хтось, наприклад, навіть в Ютубі займається продажем квітів і питає поради. Втратила назву, будь ласка, хто знає, підкажіть. Ну як можна підказати, якщо це невідомо, що це за сорт і... Добре. Давайте далі про гарні речі. Ось про такі чудові, чудові хризантеми. Гляньте, як ромашки. Просто суперезні.
Йдемо далі. Ось сорт ромашки, який ми вже бачили в відео з назвою, з номером сорту. Ось в цьому місці ще якісь сорти тільки розквітають, тож будемо сюди повертатися і знімати знову. Ось один з моїх фаворитів. Дуже гарна, дуже гарна хризантема, мені вона подобається неймовірно. Взагалі вони всі гарні і всі мені подобаються. Ну, ця ось така фаворитка. Ну, тим паче, що вона найбільше розквітувала, бо вона вже квітує давно, одна з перших, і вона вже показує всю свою красу. Взагалі хочу вам сказати, що вони мені всі подобаються, і всі гарні, і всі чудові. От білі сорти, шкода, що білі сорти від морозу, від заморозків зазнають ушкоджень і не завжди виглядають дуже гарно. А всі інші сорти це взагалі тільки на білих така проблема. Інші кольори витримують це все. Тож, ось яке сонечко. Гляньте. Тож, застерігаю вас з білими пізніми сортами, що от з ними трохи важко через те, що вони можуть зазнати ось таких ушкоджень. Всі, хто до нас сюди потрапляє, всі говорять: Боже, яка неймовірна краса. Тим паче зараз, восени, коли вже нічого немає, все сіре, похмуре. А тут ось такі промені сонця. Гляньте. Так, що в нас тут іще є? Зараз переглянемо, що ми можемо ще подивитися.
Це ми все бачили. Ось тут у нас ще є сорти, які ми не дивилися сьогодні. Ось сортосерія Солінеа Коралова. Вона вже теж давно квітує, вже зовсім скоро буде завершувати своє квітування, але вона направда дуже гарна. У нас в минулому році було ніби два сорти цієї сортосерії, і вже багато хто має у себе такі чудові квіти. Ось бачите, такий морозець -2. Ось так прикрасив наші хризантеми. Ось бачите, тут ще сонечко не дісталося, і вони виглядають ось так. Гляньте, які гарні. А там вже де сонечко нагріло наші квітки, вони виглядають, як ніби нічого з ними і не сталося. Погляньте. Ось так вони вже виглядають. Тож, запевняю вас, що хризантемі морози такі -2, -3, -4 це зовсім не страшно. Якщо вони короткочасні, то хризантема все це дуже добре переносить. А за кілька днів знімемо відео, що там квітує у пані Надії, тому що в неї дуже багато великоквіткових хризантем, дуже гарних сортів, якісь там є новинки. Багато хто питає, що ви там маєте цікавого, як це виглядає. Бо в мене все, що було, все продалось. В мене нічого вже не лишилось. Залишилися якісь там такі не дуже презентабельні квіти, тож немає що їх показувати. А ми просто знімемо те, що є у пані Надії, і покажемо, які сорти в неї квітують з сезону 2025.
А на цьому я буду завершувати наше відео. Ось наші чудові хризантеми. Сподіваюся, що ми ще зможемо насолоджуватися ними. Що зима не прийде до нас так швидко і вони всі змерзнуть. Тож будемо знімати відео, показувати вам кожен сорт окремо, щоб ви знали, що яке іде. Добре, до побачення, любі друзі, до наступних зустрічей. Пам'ятайте, що всі ці сорти можна буде замовити весною євроживцями.